Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу зробити розбір а, відео. Було домашнє завдання а, зняти рухомі об'єкти, і ось одна з учениць, Анна, зняла ось як е, танцювали бальні танці. І от вона зняла це от такими от короткими, такими майже статичними планами з різних ракурсів. Да, і е, можна подивитися і побачити, як виглядає, якби, щоб е, не тримати якби, камеру повністю записуючи танець, а от записати це такими невеличкими шматками. Ну, взагалі-то я хочу дати пораду, ну, як, як писати ось такі, такі композиції. Дивіться, якщо у вас репетиція, ну, от, да, і у вас є можливість ну, керувати, скажімо, цим процесом, це така постановочна зйомка для рекламного ролика або просто для ролика, то е, перше, що треба зробити, записати повністю весь оцей танець одним шматком, одним, ну, якби, не виключаючи камеру, записати повністю від початку до кінця, щоб і музика звучала, і цей. І, ну, от зараз я так приблизно покажу. Анна цього не зробила, але це моя вже така порада по ходу. Значить, ми записуємо от так одним шматком повністю танець. Можна і камерою слідкувати за ними, і ходити, але так максимально плавно записати. А потім, дивіться, що ми робимо е, наступне. Це беремо і вже просимо їх ще раз якби повторити елементи танцю, або, можливо, ще ну, трошки нам потанцювати, і вже тут ми знімаємо різні елементи. От те, що зробила Анна. От, от, от вона зняла тут, значить, крупно, е, якби, да, один елемент. Далі ми зняли от ноги, от як у нас рухаються, да? І це теж супер, да, дуже класно. Тут навіть музика от не грає, просто якби елемент. Але це елемент цього танцю, який у нас був записаний повністю, е, цілком був записаний цей танець. Вот. Але треба було спочатку, щоб у нас була, знаєте, така основа. Основа цього танцю записана, записана одним шматком, одним дублем. Вот. Ну, давайте. Е... Але, ну, немає основи, хоча... Хоча ні, а чого немає? Ну, дивлюсь. А, є! Ось, дивіться, є у нас основа.
А, ні, ні, це у нас якийсь план, це щось у нас тут помилочка була. Вот. У нас все такими короткими шматками. Так, так. Угу. Вот. Ну і коли ми, тоді, коли ми маємо цю основу, і коли вони повторюють, то тоді ми можемо оці шматки накладати, скажімо так, на цю, на цю основу. Значить, ну, зараз цей. Зараз спробуємо якби зробити монтаж навіть з, навіть з такого ролика. Я дивлюсь, що тут у нас музичні композиції якби різні. Але дивіться, що тут класно? Класно, що у нас є різні крупності. Да? У нас розкриваються, дивіться, якби ми бачимо образи наших, наших героїв, які танцюють цей танець. У нас не тільки є сам танець, а є от руки, були ноги у нас. Ну, тобто було відзнято якби красиво з різних різних ракурсів. Тому, тому я зараз пропоную спробувати це, спробувати це помонтувати. Зараз я тут експортну, план трошки менший. Цей, отак от. Значить, зараз ми спробуємо це підмонтувати, помонтувати і подивитись, як у нас виглядає. Ну, дивіться, через те, що у нас, через те, що у нас тут були, ось я закинув програму нашу папочку, так, і з файлами, з якими ми будемо працювати. Так, і цей. І зараз спробуємо зробити монтаж, як у нас, подивимось, як у нас зараз це вийде. Значить, це так. Ем, так, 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 де, десь я тут, ага. Е, ну, дивіться, у нас тут музичні, е, немає, чому я казав про цю, про основу, тому щоб, щоб була якась музична композиція, на якій би ми могли, ну, засновувати нашу, нашу зйомку. Е, тобто це була б і по відео, і по аудіо. Я зараз е, спробую знайти по, значить, по звуку знайти цю музичну композицію, е, яку, яку вони тут використовують. Ну, насправді я взяв смартфон, використав цей, використав програму, є така програма Shazam називається. Може, ви чули, да, це програма для визначення, для визначення звука. Ну, от, е, у мене стоїть застосунок на смартфоні, і можна, можна, наприклад, зараз я спробую тут.
Зараз спробую цей. А, ні, ні, ні. А що це у мене? Ага, цікаво. Значить, зараз ми спробуємо визначити, де у нас там цей файл. О! Значить, ось ми бачимо, що програма впізнала цю композицію Atikorita View, Angel of Wishes, Snap, ну, неважливо. Ми можемо зайти в YouTube, так, і в YouTube,
Introducing Final Press.
і в YouTube е, цю композицію.
It directly brews coffee in your mug to eliminate any.
В YouTube ось ми бачимо цю композицію, одну з цих, і ми можемо її просто скачати. Ось бачите, у мене стоїть, значить, завантажити ще. І от завантажимо аудіо сто двадцять вісім кілобіт. Ага. І от ми завантажили цю композицію, ось вона у нас є. Так, да, і ми її закидаємо, завантажили сюди. І спробуємо, да, на основі от однієї з цих музичних композицій ми спробуємо а, зробити так, щоб у нас прозвучала ця е, мелодія, а ми на неї спробуємо помонтувати. Так, ну давайте подивимось. Значить, е, і так, ми з вами бачимо наші плани. Подивимось, з якого б... О, ну давайте, наприклад, спробуємо от з цього плану почати. Зараз я покладу його першим. Да, але музичку ми, е, музику ми візьмемо теж ту, що я скачав щойно з YouTube. А ну. Ну от, в принципі, музика.
Да, і тепер, значить, пробуємо, тепер пробуємо, ага, зараз я, знаєте що, створю от, е, по цим ісходникам. От дивіться, беру цю папку зі своїми файлами, затягую їх в цей, і, і у мене створюється, ось у мене створюється такий ісходник, де ми по ньому будемо, де у нас всі наші ось бальні танці, всі наші ці, всі наші ісходні файли. І тут ми по ним будемо шукати, значить, так. А тепер дивимось, значить, ми з вами взяли ось такий. Да? А тут у нас, пам'ятаєте, було щось таке крупненьке. Зараз спробуємо пошукати. Це я стрілкою вниз по склейкам. А ну цікаво, якщо взяти, наприклад, оцей план і поставити його, хоча, по-моєму, тут у них, дивіться, як красиво, якщо отак от крупно поставити. Угу. О, я згадав, тут у нас ножки десь були. Зараз ми спробуємо підставити. Ось вони у нас, да? І давайте спробуємо оці ноги е, подивитись, як, наприклад, от на цьому ж плані вони у нас рухаються. Значить, так. Тут ми так. Ага, а ну зараз. Значить, подивлюсь, як тут рухаються наші герої. Можна ще трошки раніше. От як тільки у нас рух піде, значить, ми тут обрізаємо і встав, поставимо от сюди. Так, і у нас буде ось так вони замерлі. Потім так. Ні, хоча все ж таки, я думаю, що все ж таки далі. А ну.
Ось тут, дивіться, у нас права нога пішла назад, і ось тут теж, по-моєму, вона пішла, а ну. Ага, ні, це у нас було в бік. Ага, от тут у нас ліва нога пішла в... От, пішла, і, по-моєму, тут було теж щось таке схоже, дивіться. О! Так. А ну, якщо це поставити... Ой, зараз. Поставити точку входу, і потім у них назад вони пішли. А ну, а тут у нас теж. Зараз я спробую. Ну, такий цікавий творчий процес. А ну, зараз я це трошки так посуну і подивимось. Угу. Ну, да, тут, в принципі, дивіться, якщо дивитись по нозі, ось права нога пішла сюди, ліва, ми під, по лівій ножці спіймалися, в фазу, так би мовити, попали. Да, потім вони тут назад пішли, зараз я подивлюсь, як у нас там було. Ну да, от вони назад пішли. І можна, можна було спробувати, а ну давайте спробуємо по, по цій нозі, коли, коли тут нога назад пішла. Спробувати по цьому, а ну, файлику. Отак от. А ну-ка. Перехід зробити. Бо зараз так. Так. А ну. Угу. Ну, от можна, в принципі, можна і так. Ось бачите, у нас ножки раз, пішли, потім, потім вони тут повертаються. Але можна тут теж підрізати, подивитись оцей поворот, спіймати. Угу. От я трошки сюди, і от вони вже у нас так пішли. Ну от, ми вже їх якби використали. Так, дивимося, що у нас тут іще є. Угу. Ну, через те, що вони у нас, наприклад, тут пішли кружляти, можна спробувати подивитись, де у нас тут іще є якісь кружляння такі. Так, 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 так. А, це ж якраз от вони пішли. Там теж це ми взяли з вами.
Угу. Так. Ну, от можна там оцей шматочок зараз взяти. Чик. Можна прямо оцей шмат ціліком взяти, а потім пошукати якийсь, якийсь крупний план. Значить, тут вони у нас з кадру вийшли, а тут ми їх підхоплюємо. Угу. Ну, в принципі, от непогано вони, дивіться. Можна навіть не давати їм з кадру виходити. От вони кружляють, а потім ми їх підхоплюємо ось тут. Да. Якщо не знати малюнка танцю, то в принципі може бути. Так, а тепер якийсь крупний ще план. Значить, це ми брали, це ми брали. О, дивіться, ось якраз ми їх тут можемо зараз спіймати, дивіться. Вони у нас тут замерлі, так? І ось у нас тут теж є таке от замирання. І от якби і пішли далі. Ага. І от дивіться, ми можемо це поставити ось сюди зверху і подивитись, як у нас буде. Угу. Да, по-моєму, замечательно. Тут ми їх, тут вони у нас стоять. Тоді ми це перекривати будемо, а спіймаємо, подивимось, де у нас іще якийсь рух. Ага. Ну, от, наприклад, можемо їх. Вони ж у нас тут пішли, да? Так. І от вони пішли, а ми їх тут підхоплюємо. Так, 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 так. О, замечательно. Можемо оце сюди, ось так. І от у нас уже ось так буде, дивіться. Раз, ми перехопились, оп. Дивіться, як гарно у нас з крупного переходимо ми на, на загальний план. Угу. Так, дивимося, що у нас тут іще є. Ага, а тепер от з нижньої точки можемо їх впустити в кадр. Так, дивіться. Отак, замечательно. От як добре.
Да, тут прям такий цей. І от дивіться, тут у нас, значить, ми з крупного плану переходимо на, переходимо на балкончик, да, умовно кажучи, і от вони пішли з кадру у нас виходять, а тут ми у нас в кадр вони в кадр у нас заходять уже з нижньої точки. Дивіться, да? Ну, ну от, по-моєму, дуже прекрасно. Так, зараз подивимося, що у нас іще із того, що ми не брали. Так, отут от. Ага. Ну, тут у нас якби більш статично, немає руху. Да? Це, це якби у нас початок. Ну, можливо, ці плани десь можна було поставити на самому, якби на самому початку. Ось тут я ще один планчик пропустив. Десь у мене... А, ні, це не він. Ну, добре. Добре, значить, е... так. Ми фактично... Угу. Ну, використали всі плани, які у нас були, можна сказати, да? І вийшло, е, на скільки? От на сорок секунд, в принципі, у нас уже якби є. Угу. Тут більше у нас, якби, ось, бачите, і крупненькі планчики, ага. І середні, з нижньої точки. Ну, по-моєму, непогано у нас виходить. Да, тут якби нам іще якихось крупних планів, крупних планів, які у нас цей, е, ну, побільше би ще крупних планів, то можна було б теж це якби використати. Ну, друзі, таким чином, таким чином, якби ми маємо з вами ось, якби, ось такий ролик. Да, і, е, звісно, що е, те, про що я вам на початку сказав, да, якби мати цей, е, ну, можливо, зараз якусь концовочку, або якось закінчити цей танець. Отут от вони.
Так, отут от у нас в кінці були такі от більш, е, вони вийшли, наприклад, так, так, це ми. Угу. Ну, я не знаю, якби сам характер танцю і як це сюди підмонтувати. Ладно, е, залишимо от поки що так, як є. Ось ми з вами тоді маємо приблизно ось такий танок. Так, в кінці можна просто зробити там затухання. І я фактично використав весь матеріал, який у мене був. От. І тоді це буде приблизно так. І от вийшло там, скажімо, на скільки у нас секунд? На сорок три секунди. Зараз я гляну, що там, що там у нас в кінці є. Можна ще поставити десь тут в кінці як переход такий. Ну, але з цим треба бавитись, щоб попасти. А ну. Ну, от типа того. Да, це так на швидку. Ось маємо сорок три секунди і ось такий от, і ось такий маємо е, ролик, е, з, швидко змонтований з маленьких шматочків відзнятого відео. Можемо ще раз його продивитися. Угу.
Iriatela karanama Atikoritavo, Atipalitano, Sirigapita yelonama Atiseritavo, Atilikitano, Tirio vieso ratipala Atiparikatu.
Ну, так. Ну що ж, можна привітати Анну з гарним результатом, з гарним роликом, з гарно відзнятим, скажімо, матеріалом. Е, ну от, якби, друзі, якщо вам сподобався цей розбір, поставте лайк до цього відео. Можете надсилати так само мені ваше відео на розбір, я з задоволенням їх розберу, спробую змонтувати. От бачите, якщо, ну, покажу, як можна, маючи сирий відзнятий матеріал, як можна з ним працювати, як можна його підмонтовувати по ходу швидко. І Ну, якби є різні варіанти. Тому, якщо у вас є відзняти якісь відеоматеріали, ви е, хотіли би, щоб я от зробив такий розбір і спробував його помонтувати, то, будь ласка, надсилайте, я з задоволенням це зроблю. На цьому прощаюсь. З вами був Сергій Поліщук. Нагадаю, що ви можете підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, підтримати мене на Patreon лише одним доларом і таким чином зможете придбати собі в розтермінування будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажу. Один долар на місяць, і протягом року ви якби сплатите е, курс, який отримаєте одразу після першого якби доларового внеску. Всі ці моменти в описі. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!